Солодощі, розважальні зони та конкурси. Так нещодавно у Рівному поблизу Палацу культури «Текстильник» відзначили День подяки. У перший день відбулося дитяче свято. Серед присутніх на заході було чимало містян та внутрішньо переміщених осіб разом зі своїми дітьми. Сюди прийшли, аби висловити вдячність Богові за усе, що мають, а також весело провести час. Організувала захід церква «Христос є відповідь».
Церква «Христос є відповідь» в Рівному організувала свято для дітей в честь Дня подяки. Були батути, надувні гірки, солодка вата, попкорн, різні пісні, конкурси, подарунки. Все це безкоштовно для дітей нашого міста. Окрім цього, я мав змогу проповідувати всім присутнім, а це і діти, і батьки, щоб вони були вдячні Богові
Щороку восени День подяки відзначають у багатьох країнах світу. Люди дякують одне одному та Богові за життя, за хороший врожай та за безліч інших речей. На заході у Рівному, окрім висловлення вдячності, присутні мали змогу помолитися за Україну, наших захисників та свої родини. Така ініціатива прийшлася до душі містянам.
Все сподобалось, горки. Ну, для дітей це дуже добре, спускаються, батути, попкорн, вата солодка. Ну і говорять про Бога, що за все треба дякувати Богу, Бог все створив. Я Богу дякую за життя, за здоров'я, за все, що дає, за вічне життя після смерті тіла, що я буду з Ісусом Христом вічно жити в Божому Царстві. Ну і тут Він мене благословляє, охороняє, оберігає.
Мені сподобався розважальні батути і розважальна програма.
Я дякую церкві Христос у відповідь за цей прекрасний день.
А вже на наступний день у Палаці культури «Текстильник» відбулося святкове зібрання та богослужіння. Попередньо прикрасили залу тематичними осінніми декораціями, зокрема випічкою, квітами, овочами та фруктами. Долучилися до організації чимало небайдужих рівнян.
Вчорашній день мені подарував якби емоції такі і напружені, тому що були переживання за організацію цього свята. Але я була дуже задоволена тим, що люди дуже відгукуються зі своєю допомогою, зі своїми пропозиціями. Бог благословляв так, що мені допомагали всі. І головне, я відчувала той Божий супровід, тому що ті ідеї народжувалися, які я ніколи в голові в мене таке не відбувалося. А це, кажу, Бог покладав так на серце, що я мала ідеї.
Так, на святковому зібранні близько 200 осіб дякували Всевишньому, молилися за мир у нашій державі та слухали Слово Боже.
за їжу, яку ми маємо, щоб були вдячні Богові за мир в нашому місті, за те, що Бог береже нас від лихого. І найголовніше, я закликав людей бути вдячними Богові за те, що Ісус Христос помер за наші гріхи, щоб нас простити, спасти і дати життя вічне. Якби не Христос, ніхто б не спасся, але завдяки Його смерті та воскресінню кожна людина може спастися.
Софія Капінос, телеканал ITV.